Партнер програми торгова марка «Червона калина». Твоя вода з відомого курорту.
Нова платівка цього гурту, хоч і набула електронного поп-звучання, витримана у звичному для колективу стильовому ключі. На відміну від попереднього гостросоціального альбому «Все красиво», «Сонце» відповідає своїй назві – світлий і здебільшого позитивний. Отож сьогодні у нас на телеканалі «Сфера-ТВ» у програмі «Рівне культурне» гостює соліст гурту «Антитіла» Тарас Тополя. Вітаю вас!
Привіт.
От, власне, ви вже презентуєте нову платівку «Сонце». От вона зроблена в зовсім іншому ключі. От, власне, от розкажіть про це.
Представили ми платівку дев'ятого грудня. Привеземо наживо цей альбом в Рівне двадцять четвертого лютого в міський будинок культури. Там представимо все це наживо. Зіграємо, крім того, багато пісень з попередніх платівок. Робили ми цей альбом протягом трьох місяців осені, виношували протягом півтора року з попередньої платівки. Ну, а власне, що вийшло з того, можна почути вже в соцмережах, на SoundCloud, можна придбати платівку вже на нашому фаншопі, на, на сайті. Можна буде платівку придбати і під час концер-, після концерту. А наживо, от, мені здається, саме головне і враження, щоб скласти про альбом, не з моїх слів, там, соліста і, е, співавтора музики, там, і автора слів, а саме з власних вражень, то це треба прийти, звичайно, на живий концерт.
От, власне, чим ця платівка відрізняється від попередніх?
От правильно підмітили тим світлом. Вона така добра і позитивна здебільшого. Хоча там так само є теми досить, е, соціальні, але звучання і лі-, підхід в ліриці, він став світлішим. Е, це така наша, е, сп-, змога, ми намагаємося цим альбомом дати щось добре і світле в такий непростий час, який ми зараз живемо. І от як оцей ваш оранжевий стіл, помаранчевий, так само і платівка наша, вона така жовто-гаряча, світла. Е, і по оформленню, і по суті своєї, по суті тої музики, яка, яка там всередині.
Танцюй на бетоні вулиць, танцюй, моя Танцюй, поки не проснулось натомлене місто. Танцюй на бетоні вулиць, танцюй, моя зірка, танцюй, поки не проснулось натомлене місто.
Скільки планується, скільки буде тривати концерт?
Як правило, півтори-дві години. Потім ми ще граємо на біс, а потім, як правило, ще годину я роздаю автографи після концерту. Завжди.
Зазвичай з публікою, от на якій пісні, можливо, на якому моменті от з'являється оце вже контакт із публікою?
Ну, майже з першої пісні. Та, по суті, з першої пісні завжди. Просто буває різне, от е, люди одразу виходять танцювати, або трошки ще стидаються і соромляться, і не хочуть, але все одно по фіналу всі і в драйві, і в ліриці, і всюди всі емоції наповну розкриваються у нас на виступах. До речі, хочу сказати, що цього разу буде особливий тур не тільки своїм масштабом, ну, в рамках туру ми завітаємо в Рівне, а й з самим підходом до звуку, до візуальної частини, до світла. Це буде дуже потужне світло, це буде дуже потужний візуальний ряд, тобто це буде повноцінне таке шоу, яке однозначно не залишить байдужим нікого після прослуховування.
Всі пісні, які є в альбомі, от автором ви являєтесь, так, текстів?
Автори, автор текстів у всіх піснях я, окрім е, переспіву пісні «Люди як кораблі», вона так само увійшла у альбом «Сонце».
Чи?
Автори музики я, Сергій Вусик, клавішник, е, Макс Сиволап, наш шостий член команди, аранжувальник групи, він так само є співавтором багатьох пісень. Автором, авторами музичних партій, там гітари, бас-гітари, барабанів є наші учасники гурту «Антитіла», повноцінні, якби, незмінні елементи команди.
А, то, власне, хто от у вас в групі, хто чим займається, от, хто які ролі виконує?
Ну, адміністрування, дирекція і якби, менеджмент гурту – це Сергій Вусик. Разом з ним стратегічно якби, всі питання ми вирішуємо вдвох. От, і музиканти гурту «Антитіла» зайняті лише, окрім нас двох з Вусиком, зайняті лише музикою. В їх завдання <coughs> постійно входить підтримувати гарний виконавський рівень, вигадувати партії до, під час створення нових композицій. Ну і час від часу, звичайно, ми всі впрягаємося разом в якусь роботу, <clears throat> яка пов'язана там або з зйомкою чергового відео, або з фотосесією, або з підготовкою до туру. Ми всі, якби хлопці такі виросли в простих сім'ях, не цураємося і простої роботи, і немає у нас, знаєте, зірки в лобі, що от я от артист, і я мушу тільки співати, а все інше. Якщо треба, то можемо і, наприклад, рельси потягати, щоб підготувати басейн до зйомок, там, як, наприклад, це було в кліпі «І люди як кораблі». Можемо і машину на лафету затягнути, можемо і в болоті півдня провести під час зйомок кліпу на пісню «Одинак», там, не знаю, підносячи якісь необхідні речі режисеру. Тобто займаємося різним, але основне, звичайно ж, це музика і створення хороших пісень.
Стисни кулак, камікадзе одинак, це останнє твоє сонце, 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 стертий піджак, камікадзе одинак, це останнє твоє сонце, сонце, сонце.
Як ви приходите до якогось такого спільного, спільного консенсусу, в вирішенні якогось питання? От у вас це відбувається в суперечках, чи там всі одне одного розуміють з півслова?
Ну, і різне буває. Буває суперечки є, буває і непорозуміння. Важко приходити к консенсусу, коли ти, наприклад, вже п'ятий чи шостий день в одному мікроавтобусі перебуває п'ять хлопців, далеко від дому, без жіночої любові. І це, і тоді починаються якісь <laughs> такі е, загострення, тому що психічно це важко. А особливо, от, наприклад, коли в турі, от у нас в рамках цього туру буде такі періоди, що ми по двадцять днів не будемо повертатись додому, то тоді буде важко. І психологічно, і якби стримувати себе, там десь не е, нагрубити там один одному. Але ну, чоловічий колектив, як, власне, як у, у всіх чоловічих колективах бувають і сварки, бувають якісь емоції негативні, але вміємо полагодити, ми вже ж давно дружимо.
Чи можна от саме вас назвати, можливо, таким неформальним лідером гурту?
Ну, в чомусь так. Я і Сергій Вусик, ми обидва тягнемо команду, штовхаємо вперед і до світлого майбутнього.
В одному із інтерв'ю ви зазначали, що ваша мама є таким редактором ваших текстів. <laughs> От як вона бере участь от у ваших творіннях, можна так сказати?
Ну, як правило, вже постфактум вона редагує, каже, тут можна було б це змінити, а тут можна було б це. Вона з позиції, вона філолог, ну, вона дуже, дуже, дуже довго працювала редактором газети математичної однієї, але там, відповідно, не лише ж математичні терміни, там і все, що пов'язано з правописом, з побудовою речень, з усіма цими нюансами. От, і вона з цієї позиції часто оцінює мої тексти.
От, але ну, вже які є, такі є. Я не виправляю, як правило, те, що записано, те записано, так воно і звучить. І здебільшого, якби і не хочу виправляти нічого, навіть якщо мені починають акцентувати, що там десь нібито помилка, завжди в всіх варіантах я кажу, що це є художній твір, а в художньому творі, в принципі, автор може собі дозволяти все, що завгодно. Це не є наукова якась стаття, там, чи це є музика, це є лірика і текст. А що з ним, як же я його ліплю, як пластилін, як собі вважаю за потрібне.
Ці тексти – це як результат якихось власних переживань, чи все-таки, можливо, ще якісь переживання інших людей або, можливо, замовлення?
Так. Власні, інші <laughs> по замовленню ніколи не писав. Напиши-ка, браток, <laughs> о нашому дворі. <laughs> Такого не було ніколи. Завжди писав е, свої переживання, спостерігав за людьми, якісь емоції внутрішні дають поштовх для оспівування тієї чи іншої проблеми, чи явища. М- так.
Ем, ваш гурт вважається зараз е, таким дуже популярним в Україні. От, можливо, секрет успіху чи, можливо, якась така настанова іншим, як до цього дійти?
Працювати однозначно треба багато над собою. Для того, щоб досягнути мети, потрібно робити щось заради цього. Формули однієї немає, як досягнути успіху. Є, скажімо, елементи успіху, які збільшують твої шанси досягнути цього успіху. Так оце праця, та віра в свою ідею, в свою мету. А саме головне – це бажання справжнє. Якщо воно є, це вже подарунок від Бога. Якщо в тебе є бажання до чогось, і ти насолоджуєшся в тому бажанні і готовий заради нього витрачати свій час, і свої сили, і падати, і підніматися, і йти. Якщо бажання є всередині, це вже добре. Якщо його немає, то треба знайти десь його, в оточенні взяти. І тоді, коли ти дійсно щось хочеш, починати робити. Іти, не здаватися. Рідко дуже, коли падає щось на голову людям е, хороше, от там, просто так захотів. І то, як правило, це все одно ж, е, от успіхи людей, такий публічний успіх багатьох людей, е, це як вершина айсберга, а під водою там в минулому величезна і титанічна праця, як правило. Тому, крім творчості, окрім того, що треба розвивати себе творчо, потрібно ще й робити конкретні дії заради того, щоб стати популярним в музиці або <clears throat> успішним в будь-якій іншій сфері. Я нічого нового не кажу тут. Америку не відкриваю, все просто.
Якщо говорити про саме шлях гурту «Антитіла», от як він починався, і ви до цього дійшли, легко, нелегко було, як починати навіть взагалі справу?
Ну, не легко, не завжди легко було. Не завжди легко. Тому що ми завжди, ми з самого початку ставили собі за мету, щоб це був не лише хобі, щоб це була справа життя. Справа життя, вона безпосередньо пов'язана з фінансами. Тому що для того, щоб жити, розвиватися, якось реалізовувати себе, потрібні ресурси.
Ці ресурси десь треба якось акумулювати, або на іншій роботі десь, да, і займатися цим як хобі, або <coughs> монетизувати свою творчість так, щоб тобі твій прибуток від твоєї творчої діяльності давав змогу робити гарний продакшн, знімати кліпи, записуватись на гарних студіях і розвивати, власне, себе. Тому було непросто, от, власне, монетизувати творчість гурту «Антитіла». І на перших початках це була титанічна праця. Вона, в принципі, і зараз дуже, дуже багато ми віддаємо цьому і постійно кожен день щось робимо заради того, щоб розвиватися і рости. Але тоді було ще важче. Наразі у нас вже гонорари набагато вищі, ніж... І нам простіше, там, наприклад, виступити один раз в місяць і мати собі, і розуміти, що ти, ми забезпечені там, принаймні, доходом, щоб закрити свої якісь побутові потреби. Там. А раніше треба було дати таких концертів там десять чи п'ятнадцять. От, і це все сили, час, звичайно. Але ми були молодшими, і запал був таким гарячим. Тому завжди, завжди непросто було. Але задоволення, яке ти отримуєш від цього процесу і від досягнень, які тобі приносить цей процес, воно перекриває всі е, ці, якби, лішення на русском язикі.
Е, ну, наприклад, зараз е, охарактеризувати можна сказати, ну, ви там досягнули того, що ви хотіли, чи у вас ще є амбітні плани?
Ні, однозначно, ні, ні. У нас попереду ще багато. Ми лише розганяємося.
Чи слідкуєте ви за сучасною українською музикою і за молодими виконавцями? І, можливо, хтось вам подобається? І чи розділяєте ви думку, що зараз там після Євромайдану українська музика переживає друге дихання?
Розділяю, слідкую. <clears throat> Більше того, приймаю безпосередню участь. От телеканал М два запросив керівництво телеканалу М два, Роман Муха, менеджмент Tower Media, запросили мене минулого року в журі конкурсу «Хіт Конвеєр» на М два. Хто не в курсі, то телеканал М два – це канал української музики, який почали розвивати і роблять на нього ставку <clears throat> його власники, власне, який повинен через якийсь певний період бути заповнений стовідсотково українським контентом, українською музикою, відеокліпами. І на цьому конкурсі «Хіт Конвеєр» я, звичайно, прослухав дуже багато українських, україномовних саме виконавців, не українських, а україномовних, це варто відзначати, тому що багато вважають себе українськими, а співають не українською мовою. Це м, так само непогано, але якщо ми говоримо про е, контекст е, якби, мовної певної політики і, в принципі, виживання народу, то мова дуже має велике значення. Для мене саме такі артисти несуть цінність е, не лише м, мистецьку, а й соціальну цінність. От, так от, таких гуртів я бачив багато і виконавців в рамках цього конкурсу. І одинадцять із них вийшли в фінал хіт конвеєра, і серед них були там такі вже досить набираючи популярності, там як Іван Наві, е, ті ж самі Правиця гурт, Пацики з Франика, які наразі їм виграли цей конкурс, їм відзняли кліп, телеканал М один і ротує його в себе в ефірі, і весь Тавр Медіа підтримує їх ротаціями у себе на радіостанціях. Потім гурт Люм'єр, гурт, зараз згадаю, менше з тим, не згадаю. Ну, до чого я веду, що цього року знову буде цей конкурс. І ми очікуємо ще потужніший. Минулого року близько шестисот заявок прийшло з, з усієї України. Цього року очікуємо декілька тисяч. Причому контенту набагато на порядок якіснішого, ніж минулого року. І що це значить? Що індустрія україномовної музики, вона отримала поштовх і вона е, починає свій розгін. І побачимо, через п'ять років це все вибухне такими неймовірними барвами і красками. От, і я дуже чекаю, щоб е, це сталося, і роблю все зі своєї сторони, можливо, щоб цьому якби, е, посприяти. А, згадав, от Fireplace ще гурт. <clears throat> Так само. Ну і крім того, от гурти «Без обмежень», «Детач», «Піано», «Натоліч». Багато є таких команд, які, на які я звертаю свою увагу, в силу того, що вони грають якісну україномовну музику, і я всіх рекомендую їм.
От, власне, також, окрім творчості, ви ще займаєтеся волонтерством. От, власне, розкажіть про це. І е, цікаво саме те, що е, ви намагаєтеся допомагати саме е, ну, там, якоюсь такою матеріальною допомогою, а не тільки концертами. Чому от саме от такий формат?
Ну, навіть я б сказав більше, виключно такою, таким форматом, а не концертом. Бо ми їздимо туди, де не до концертів. Це раз. Тобто, якщо брати за основну, якби, міру, е, не так я перефразую, для мене важливо вже в моєму житті це мій час. Це найдорожче, що є. Час, який я можу витратити або на свою родину, <clears throat> або на свою творчу самореалізацію в рамках гурту «Антитіла», або на, ну, якби, діяльність корисну для суспільства. Так от, коли я свого от особистого часу там, виокремлюю е, якийсь час на діяльність цю корисну, суспільно корисну, власне, це є те ж саме волонтерство, я спів, е, співвідношу, наскільки от мій, моя витрачена година може бути корисна в тій чи іншій справі. Так от, ми одразу, просто коли почали займатися Сергієм Вусиком волонтерською діяльністю, прийшли до того, що е, концерт, який забирає в тебе добу життя, щоб поїхати десь не напередок, а десь <clears throat> Там, умовно кажучи, там якийсь Краматорськ, чи Лисичанськ, чи той самий <clears throat> Маріуполь. Е, звичайно, приносить користь для тих бійців, які там послухають, для їх морального настрою, там, розвеселити їх якось. Але оця доба витрачена часу, за яку ми проїжджаємо там шість, вісім, бувало одинадцять точок розвозки на, на самому передку, коли ми привозимо тепловізори, бронежилети, ну, от конкретні засоби захисту, медицини, кровоспинні турнікети, привозимо теплі речі, банально навіть якісь там мандарини і ну, якусь воду, чи от набагато корисніша, коефіцієнт корисної дії за оцю добу він набагато вищий. Чому? Тому що конкретно можна поміряти результат. Хлопці вертались додому живими після того, як ми приїжджали, завдяки тому, що бронежилети рятували їм життя. І коли ти отакий от аналіз робиш, то, в принципі, і рішення правильне лише одне. От, займатися тим, чим ми займалися. І, власне, наш фонд продовжує нашу волонтерську діяльність, ми акумулюємо кошти. Наразі от з Чикаго, недавно українці Чикаго передали величезний вантаж, який був розвезений в зону АТО нами. Це, знову ж таки, біноклі, приціли, теплі речі. Дуже багато передали медицини для госпітальєрів. Це все ті конкретні штуки, які врятують життя, або, або скажімо, навіть якщо людина, ну, залишається інвалідом, все одно вона жива. Тобто, незважаючи ні на що, медицина. Тому от це, це, це наше волонтерство, і ми такий шлях обрали. І, і власне, його і продовжуємо. Так само, як багато інших публічних людей, які е, займаються волонтерською діяльністю. От, наприклад, я завжди привожу, ставлю в приклад Сергія Притулу, він так само мало шуткує на, на фронті, ну хіба що там в особистих, а, а здебільшого приїжджає туди з конкретними речами, привозить автомобілі, привозить дорог, дорогезні просто тепловізори, якісні, і це все потім працює на те, що вночі диверсійні групи е, спостерігають на ці тепловізори і не дають можливості робити якісь е, диверсії. І, в принципі, абсолютно конкретна функція оборонна у, у цієї волонтерської діяльності є, вона її можна поміряти живими життями. От. Тому, тому так. Тому і ми займаємося саме таким.
От, власне, окрім підготовки зараз до всеукраїнського туру, чи ще вже є, <clears throat> можливо, чи ще якісь творчі, ну, не надбання, можливо, праця?
Працюємо над кліпом. Ми от оприлюднили пісню «Дунай», яка увійшла в альбом «Сонце».
Е, Зараз ведемо вже, ну, перемовини, власне, вже майже закінчились, вже ведемо таку е, більш деталізовано, е, підходимо до продюсування відео, коли ми знімаємо, з ким, е, як, в якій обстановці. І о, найближчим нашим тактичним, найближчою тактичною метою це видати кліп. І ми його видамо до нашого фінального концерту в Києві. Тобто ми завершимо тур «Сонце» двадцять п'ятого травня великим концертом в Києві. До речі, всіх запрошуємо. Рівне недалеко, приїжджайте днем на екскурсію, ввечері до нас на концерт. Це буде вертолітна площадка, дуже класний краєвид, безперечне шоу від нас. Тобто такий досвід мусите мати в житті, тому що наперед запрошую двадцять п'ятого травня, а до двадцять п'ятого травня, окрім туру, ми ще й видамо оцей кліп на пісню «Дунай», яка, я переконаний, має припастися вам до душі.
На жаль, наша програма добігає кінця. Дякую вам за приємну розмову і бажаю вам натхнення, успіху і реалізації найсміливіших таких <laughs> мрій і задумів.
Спасибі, що запросили. Дякую навзаєм.
На цьому у мене все. Побачимося за тиждень. Дочекайтеся, наступна зустріч буде не менш цікавою.
Партнер програми торгова марка «Червона калина». Твоя вода з відомого курорту.